Ми продовжуємо подорож Зіньковим, одним з найдавніших поселень Поділля, де певний період часу спокійно природньо вживались православна церква, єврейська синагога та костел. Перша писемна згадка про містечко датується п'ятнадцятим століттям. Достатньо часу, аби прославитись, написати власну історію та залишити нащадкам пам'ятки. Однією з визначних святинь Зінькова є аскетичний костел сімнадцятого сторіччя, який знаходиться під Замковою горою. Він виглядає досить суворо зовні, але всередині зовсім інший, сонячний та затишний. Після численних руйнувань у минулому був відновлений лише у роки незалежності римсько-католицькою громадою. Тут свого часу вінчалася Софія Потоцька, на честь якої закладено в Умані прекрасний Софіївський парк. Сьогодні костел гостинно відкриває свої двері перед прихожанами. Тут несуть до Христа немовлят, приймають перше причастя дітки, поєднують свої серця закохані.
Щиро всіх вітаю в нашому храмі цю неділю двадцять дев'яту вже на протязі літургійного року. Вітаю парафіян, вітаю гостей. А в особливий спосіб вітаємо тих, які сьогодні хочуть тут перед Господом Богом і перед усіма нами скласти подружню присягу.
Мандруючи дорогою від замку до нової церкви, у самому серці села знаходиться садибний будинок дев'ятнадцятого століття. Поміж інших будинків на вулиці він вирізняється своєю білизною та класичним стилем. Фасади міні-палацу прикрашені портиками Тосканського ордену, а карниз – дентикулами. На даний час це приміщення використовується як майстерня середньої школи, а міг би розміститись тут музей містечка.
Вода звідси Зінькові, бралася вода і розвозилася по всьому місту, містечку тодішньому. І це джерело місцевим населенням називається, вважається святим. Тому кожний прихожанин церкви Свято-Вознесенської перед тим, як зайти в церкву, вип'є водички, перехреститься і йде.
Поряд із джерелом розташована Свято-Вознесенська православна церква. На перший погляд звичайна, але не зовсім.
Побудована вона на місці старого храму і складається з двох частин – верхньої та нижньої церков.
Фамілія була їхня Бокаємських, так тягнулося сто двадцять років. Тато, коли я старився, йшов в нижню церкву, ми зараз підемо в зимню церкву Святої Варвари, де була написана ікона в Ленінграді художником Прянишковим і була благословена Йоанном Кронштадтським. Я світі питаюся, не можемо ми знайти цю ікону. Безцінна, благарна ікона, яка пропала вже десь перед війною. От, і, а так то династія велася сто двадцять років. Так, що тато все служив внизу, а син, коли ми мали сина, син приходив і все ті верхні церкви. Дуже благарна церква, будована гуцулами. Гуцули будували її. Це була пам'ятка архітектури.
Нині правиться лише у верхній частині, а нижня тепер є музеєм, зберігаючи пам'ятки цієї церкви. На території біля храму склеп родини Бокаємських, який привалений важкою кам'яною брилою. Парк-отель запрошує гостей. Вишуканий інтер'єр, комфортабельні номери, уважний персонал. І це для того, аби кожному відвідувачу вгодити і при перебуванні у парк-отелі залишилися гарні спогади. До ваших послуг салон-перукарня, номер для молодят, конференц-зала на сорок чоловік та чудова сауна. Для постійних клієнтів знижки. Зупиніться у парк-отелі, насолодіться гостинністю та вишуканим затишком. А на окраїні села у передмісті Кривулі є чудовий та неперевершений зразок подільської дерев'яної архітектури – Триверха Михайлівська церква.
От ми йдемо від Свято-Вознесенської церкви, і з правої сторони ми бачимо нову дерев'яну церкву, побудову відреставровану в теперішній час, але її історія набагато даль-, старша. Вона побудована в тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році в стилі подільського бароко. На кам'яній основі вона покладена повністю дерев'яно. Вона являє собою трьохконхову церкву, тобто три, е, вугла, йде хрестом. Знаружі оббита деревом. Дерево, е, поставлено в вертикальному положенні, це є символом того, що стремління до Бога. І, е, Віншується це все, архітектурний ансамбль дерев'яний, віншується тим, що зведено три купола, три хреста, які всередині обрамлюються єдиним простором. Цей мур побудований разом з церквою, і він зроблений без розчину, на який ставився. Камінь відшліфований, камінь поставлений таким чином, що на нього діють тільки сили природи і більше нічого. Людська істота тільки доклалася до того, що вона відшліфувала і зробила його рівним.
Тридільний храм гармонійної форми із дзвіницею знаходиться у затишній місцевості на пагорбі, де прохолодне і свіже повітря, де відчувається запах ялиці, де чути спів птахів.
Ось ми підійшли до фасаду церкви. Ці церкви будувалися повністю, як ми говорили, з дерева, без єдиного цвяха. І окремо від цієї церкви стояла дзвіниця. В даному випадку дзвіниця була за церквою, хоча відреставровано і зроблено її кам'яною, от там на кожній коло дзвіниці було по три дзвона, якими сповіщали не тільки про службу, а сповіщали про збори, про толоки. В цих місцях було досить таки характерно збиратися всією громадою і будувати, допомагати один одному. Представилася раба, раба Божа Агафія Наталія в от одиничка тисяча сімсот сімдесят четвертому році. І тут вибито римськими Х і чотири. А оцей хрест, поставлений на місці захороніння, є така е, легенда, що, що тут похоронені козаки. Хоча це мало ймовірно. На самому хресті є зображення всевидящого ока і трикутник. Це тобто Боже явління в трьох іпостасях: Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух.
Подорож для мене виявилась цікавою та захоплюючою. Впевнена, що мальовниче та дивовижне подільське містечко Зіньків приємно здивує і вас.